У своєму тіктоці, каже, він такий, як і в житті, не боїться бути смішним та завжди на одній хвилі з учнями. Саме це, розповідає вчитель історії Андрій Стецюк, вважає головним у своїй професії, бо нині, говорить, шкільна наука має виходити за межі підручника, тому з учнями спілкується вільно і невимушено.
Бистренько всі мовчать, а мені скаже Саша Пулічка, мій любимий, хто до Троїстого Союзу у нас війшов?
Але навіть це, каже, не наскільки важливо для вчителя, як вміння слухати.
Нагадайте мені, фашизм італійський і нацизм в Німеччині.
Так само уважно школярі слухають і його, адже завдяки старанням Андрія Сергійовича історія для багатьох стала улюбленим предметом, розповідає одинадцятикласник Ярослав Луценко.
Він дуже веселий, він вміє жартувати, на його уроках цікаво сидіти.
Але бути вчителем, каже Андрій Стецюк, не планував.
З дитинства я любив дві речі – читати книги і комусь це розповідати. Мені була потрібна завжди аудиторія. Спочатку це були мої близькі, потім вони втомилися і сказали, іди ти там, де побільше людей, які тебе будуть слухати. А де їх найбільше? В школі. <laughs>
Тоді пану Андрію це здавалося жартами, але в кожному жарті, каже, є доля правди.
За цей час було реалізовано багато цікавих проєктів, які надихали і мене, і учнів, чим я тільки вже не займався, я ж кажу. І, ви знаєте, і робототехніки, і дебатні турніри, і взагалі, ну, тобто, мене це наповнює. Це, воно якось мене і заводить, і залишає в цій професії.
А ще його учні вигадують власні історії, створюють макети та відчувають смак епох.
Як називається ваш стіл?
Грецькі богині на посиденьках в українському Північному Причорномор'ї.
По великому рахунку, що є історія. Є підручник, читай, все буде окей, та? Але треба зацікавити, щось якимось чином подивитися на факт зовсім з іншого боку. Да? Ну, багато ми намагаємося з ними щось обговорювати, робити проєкти, міні-проєкти. Тобто не просто говоримо там про історичних постатей, а шукаємо якісь цікаві факти, ставимо питання, як це може спрацьовувати.
І таке навчання викликає інтерес, каже учениця пана Андрія Анастасія Московченко.
Ну, це дуже круто, тому що він, так сказати, може шарить за теми, от, які ми знаємо про них. І це дуже круто. Те, що вчитель теж сидить в соцмережах, як і ми.
І хоч не всі ставляться до цього однозначно, у його руках TikTok – це не розвага, а дієвий інструмент, додає вчитель.
Для мене це, ну, такий, знаєте, момент, щоб в учнів було сприйняття, що вчитель – це не людина дев'ятнадцятого століття, яка стоїть біля дошки з крейдою, кричить щось там постійно, а, значить, я не знаю, там спить в, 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 в піджаку. Ви ж розумієте, тут мова ж про емпатію, мова про емоційний інтелект. І от, власне, ця саме емоційність, вона дає дітям розуміти, так він так, типу, ну, нормальний, він з нашої, якби, з нашої тусовки, і воно це купляє, це мені дає якраз можливість їх, їх затягнути до себе.
Так само не про нього і стояти на місці, тож цьогоріч вирішив взяти участь у національній премії Global Teacher Prize Ukraine, каже Андрій Стецюк.
Ну, мова не про місця, навіть не про гроші. Тут мова про синергію. Тобто ми обмінюємося досвідом, ми заводимо якісь зв'язки, контакти і починаємо жити в такій вчительській спільноті. Нас уже найближчим часом збирають десять фіналістів, і на нас щось знову буде очікувати. Що це будуть, я, я не знаю. Тобто якийсь, розумію, тімбілдинг. Точно знаю, що мені треба буде підготувати самопрезентацію, і вони зробили акцент, що це має бути вже таке щось достатньо яскраве, конкретне, те, що у вас виходить. У
Але все ж, розповідає, мрія про перемогу. Мільйон витратить на створення у власній школі сучасного кабінету історії.
нас є традиційне сприйняття, що портрети історичних постатей, карта окей і все. А я собі бачу зовсім інший варіант, щоб тут, можливо, були якісь там ві ар-окуляри, які би дозволяли поринутися, от ми зараз про війну будемо вивчати, да? Чому б не подивитися елемент якоїсь там битви, наприклад, да? ку ар-коди, які би були тут на стінах, які би працювали на повторення якогось матеріалу, а, створення <clears throat> якогось цікавого історичного сторітелінгу.
Дуже пишаємось нашим колегою, дуже радіємо його успіхам, дуже радіємо, що він саме серед нас. І, звісно, будемо тримати кулаки, щоб у нас було ще й подальше проходження. І якраз такі вчителі, які е, працюють над собою, які нестандартні, які творчі, креативні, за ними майбутнє і про них повинна знати вся країна.
Такої ж думки і учні Андрія Стецюка.
Сто відсотків. Андрій Сергійович, він цього точно заслуговує.
Я кажу Андрій, ви кажете Стецюк. Андрій! Стецюк! Андрій! Стецюк! Андрій, Андрій, Андрій!
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.